Тут немає вільного місця.
Які у вас були стосунки з батьком?
Така цікава справа і такі нудні питання.
Це звичайні питання слідства. Тож, які ви мали стосунки зі своїм батьком?
Коли я народилась, він забрав мене з пологового.
Далі.
Далі в садочок ходила. Але він мене звідти ніколи не забирав. Мама завжди забирала.
Де ви були в день 21 червня в проміжку з 13 до 16?
А знаєш, де батя був? Зажимався з черговою малоліткою у нас в будинку.
За даними слідства, ви остання, хто бачила батька живим.
Шкода, що я не бачила, як він здох.
Ти розумна дівчина з багатої родини, маєш непоганий спадок, але не береш з цього нічого. Тебе не бачили на вечірках чи в дорогих бутіках з моменту, як померла твоя мати.
Я горюю.
Я зворушена. Продовжимо. Ти гарно навчаєшся і отримаєш стипендію, яка тобі дарма не потрібна. За 3 години до смерті батька ти мала з ним розмову на підвищених тонах. Потім він тебе зіштовхнув зі сходів, ти впала і зламала ногу, але про це нікому не сказала.
Визнаю, методи виховання дітей у мого батька специфічні.
Дітей?
А ви хіба не прийшли мені сюди розповідати про мою сестричку-психічку?
Це ти вбила свого батька. Так чи ні?